Визначена втрата. При визначеній втраті у нас є факт смерті, офіційно підтверджений, який запускає процес горя, тобто комплексу емоційних, когнітивних, поведінкових, біологічних порушень. При невизначеній втраті у нас є певна інформація, але підтвердженого факту офіційного смерті немає. Відповідно, у нас не запускається процес горя. Окрім цього, невизначена втрата належить до соціально заборонених втрат. І що це означає? Що соціум не готовий надати таку саму підтримку в різних форматах, як при визначеній втраті. Відповідно, невизначене горе – це такий безкінечний процес через невизначеність цих обставин.